Ще один прекрасний сонячний день на курорті, плюс двадцять два у Трускавці. Ми зараз знаходимося на дорозі, яка веде з Борислава до Трускавця. Ліворуч від нас знаходиться ресторан «Сосновий бір». Також покажу вам найвищий будинок Трускавця. І в коментарях ви мене запитували, що з концертним залом або театром «Мир». Йдемо, друзі, подивимось, все зараз вам покажу і розкажу. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми у Трускавці зараз знаходимось на околицях курорту. Готель Марко, а перед нами знаходиться найвища будівля курорту. Це Карпатська столиця. двадцятиповерховий готель мав бути раніше, но початок будівництва в дві тисячі шостому році. Я пам'ятаю, як е, було чотири поверхи, я пам'ятаю, приїжджав на курорт. Е, було дуже багато кранів, будівельної техніки. Будівництво виглядало досить масштабним. Я так розумію, що цей проект не пережив дві фінансові кризи, які були на той час в Україні. Ось так він виглядає. Ну, виглядає досить гарно, і перед війною, здається, мені в дві тисячі двадцять першому році вже навіть тут планували створити найбільший на Львівщині аквапарк. Ну, наподобі того, що є в Східниці, але набагато більший, сучасніший, але, ну, бачите, це все так і закінчилось тільки розмовами. І далі будинок продається. Загальна висота будинку вісімдесят п'ять метрів, і він є найвищий у Трускавці і третій по величині у Львівській області. Так званий хмарочос. Ось, а ми тут ліворуч вулиця Сагайдачного, праворуч пішла вулиця Бориславська. Ми пройдемось, друзі, вулицею Бориславською до магазину Сінсей, ну, практично в сам центр до вулиці чотирьох ресторанів. А зараз ми йдемо до закинутої будівлі. Раніше це був палац культури, концертний зал. На Google картах написано, що це театр «Мир». Ось тут, бачите, був також фонтан. Раніше Трускавець це було місто фонтанів. Все закинуто, все заросло. І будівля також в закинутому стані. Побудували цей палац культури «Мир» у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Це був концертний зал на тисячу місць, тисячу людей. Уявіть собі, величезний концертний зал, а також і театр. Ну, бачите, це все зараз в закинутому стані, не працює, невідомо, коли почалася руйнація. Ну, його і продавали там кілька разів, і, ну, так і бачите, все закінчилось не дуже гарно. Кажуть, що цей палац культури пам'ятає повні зали, проводились тут різноманітні концерти, фестивалі, вистави різноманітні, урочистості різні святкували. Ну, бачите, Просто не розумію, чому він десь не в центральній частині курорту знаходиться, а так його побудували на околиці, так само, як і ці всі санаторії, які зараз не працюють, також вони так знаходяться ближче до об'їзної дороги, практично на околиці курорту. Я думаю, що Палац культури мав би бути десь в центральній частині, там де десь, ну як і Палац культури Шевченка. Він там, бачите, знаходиться практично в самому центрі, якби він десь був на околицях, також доля його була б невідома. Бачите, від сьогодні у Трускавці розпочалася дуже гарна сонячна і тепла погода, плюс двадцять два. Сьогодні вже шістнадцяте квітня, і ми зараз йдемо на вулицю Бориславську. Бачите, ліворуч вон видніється кран, це будується новий житловий будинок по вулиці Сагайдачного. Ну, це буде тема, напевно, іншого відео. А ми зараз біля готелю Redstone. Ось тут він знаходиться на Бориславській. Так готель виглядає. Ось, і ми вже давно не ходили вулицею Бориславською, вже навіть хтось в коментарях мене запитував. Ну, але бачите, я ж не ходжу по одному коментарю знімати. Були коментарі на рахунок Карпатської столиці, також на рахунок а, Палацу культури Мир, ну і також вулиці Бориславської. Тому йдемо. А ще раніше десь запитували навіть за готель Redstone. Також є коментарі, покажіть санаторій Карпати, покажіть санаторій Молдова, Шахтар, ну і всі санаторії, які у Трускавці є. Друзі, відео на каналі є дуже багато і більшість санаторіїв, так само як і санаторій Дніпро, який зараз зачинений, всі відео є на каналі. Просто не лінуйтесь, пошукайте. Просто дуже багато відео на каналі. Різного є, і, можливо, вам важко шукати, але вписуйте назву того чи іншого санаторію, і пошук вам видасть результат. І Карпати. Карпати, до речі, минулого тижня знімав. І скоро знову, напевно, піду, бо там вже, я думаю, весна прийшла в Карпати. Там дуже багато квітів, цвіте, дерев, кущів. Досить цікава територія. Ландшафтний парк Підгір'я знаходиться на території санаторія Карпати, на який можна зайти безкоштовно. Безкоштовно, нагадаю, можете. Чудова фотозона, ну і просто місце для релакс відпочинку. Можна посидіти, є альтанки, качелі, майданчики різні дитячі. І також є звірі. Це все безкоштовно. Також, друзі, в неділю був у курортному парку Адамівка, ходив там до джерела Юза з верхніх санаторіїв і до того будинку, який знаходиться посередині парку. Ви просили в коментарях, що я показав, розповів. Ну, інформації в інтернеті було дуже мало, тому я звернувся до вас, до глядачів, які Можливо, хтось живе в Трускавці, можливо, хтось відпочивав, можливо, хтось працював навіть там. Я так собі і підозрював, що там, можливо, якась станція стоїть, що розподіляючи воду, можливо, там якісь насоси докачують на верхній бювет. Ну, такі, знаєте, в мене були припущення, але є, друзі, коментар, і я вам його зараз зачитаю. Це будівля гідрологічної станції, там проводився контроль якості мінеральних вод і стану джерел. Також поруч була прогулянкова галерея, яку спалили двадцять років тому, і руїни загородили металевим парканом і ніяк не вирішать, відбудувати чи ні. Ось так. Дякую за коментар пану Сергію. А ліворуч від нас знаходиться житловий комплекс Версаль. Ось в такому цікавому стилі. Цікавий будинок, гарно виглядає. На вулиці Бориславській. Бачите, всі вулиці ведуть вниз до центру міста і також ведуть до нижнього бювету. Ну, ми до бювету, друзі, сьогодні не підемо, ми там були вже кілька разів навіть поспіль. Бачив, Трускавець сьогодні активно готується до великодніх свят, чи то вже, можливо, початку весняно-літнього осіннього сезону. Потепліло, люди все миють, вікна там, бачу, тераси літні виставляють. Ну, досить цікаво. Життя вирує. Ось так виглядає цей будинок. Житловий комплекс Версаль цікаво виглядає. Був раніше на верхньому останньому поверсі. З однієї квартири бачив прекрасний краєвид на курортне містечко. Ну, тепер по вулиці Бориславській будується ще один будинок. Зразу біля Укртелекому, біля Укрпошти. Ну і на вулиці Грушевського також будується один чи два будинки, здається. Я вже, друзі, якщо, якщо чесно взяти, запутався, де у Трускавці вже будуються будинки. І я тільки пройшов, потім вже за місяць йду, знову бачу, кран стоїть, знову якийсь майданчик розчистили і вже готують під будівництво. Просто за ними всіма не встигаєш. Дуже багато житлової нерухомості за останні роки побудовано у Трускавці, і я так підозрюю, що ще будувати будуть і будуть. Бо в районі там Стебницького кільця, ну, дорога, яка веде вже до Стебника, на околиці Трускавця на межі із селом Станиля, там також будується. Бачу, там також ділянки розчищені і будуть будувати ще будинки. Ну, я думаю, що це тема буде окремого відео. Планував, знаєте, зняти таке відео по всіх новобудовах курорту, але коли я це все зроблю, навіть не уявляю.
Ось це житловий комплекс Грушевський. Два роки тому збудований, і за ним будується ще один будинок. А це вулиця Роксолани. Ну, це таке невелике перехрестя вулиці Роксолани, вулиці Михайла Грушевського і вулиці Бориславської. Бачите, тут також старовинні дерев'яні будинки поєднуються з новими сучасними. І видно, що за ними будівництво ще далі триває. Спускаємось, друзі, ми зараз вниз. Бачите, вже листя на деревах появляється, на кущах також. Ну, дуже тепло сьогодні. Дуже тепло, завтра буде ще тепліше, плюс двадцять чотири, і на Великдень обіцяють в районі двадцяти градусів тепла і сонячну погоду, так що хто приїде на курорт, то чекає вас тепла погода. І ще земельна ділянка продається. Знаєте, люблю ваші коментарі читати, потім розбирати їх, по якихось коментарях знімати відео. Пишіть, друзі, пишіть, чим побільше, мені буде цікавіше знімати для вас відео. Ось, ми вже спускаємось до Укртелекому. Ну, раніше це був Укртелеком, зараз вже навіть не знаю, цю будівлю продавали. В частині приміщення відкрили магазин Сінсей. Ще один у Трускавці, нагадаю, один знаходиться на Стебницькому кільці, в торговому центрі Вектор, а один знаходиться тут. Зразу над рестораном, ну, над рестораном Дон Япон. І тут, і тут будується будинок, компанія Галицький двір. Оцей будинок, що веранда, ресторан в ньому знаходиться. Ця компанія будує тут ще один зразу будинок. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Дуже тепло сьогодні на курорті, я вже, друзі, сьогодні в футболці. Просто вже тепліший одяг, дуже жарко. Ось праворуч від нас знаходиться ресторан Дон Япон, також тут ось це перехрестя якраз чотирьох ресторанів, можливо навіть і п'яти ресторанів. Ось тут Дон Япон, навпроти Хінкальня, потім там Дольче Віта, ресторан Сохо і ну, ще є ресторан е, в готелі Сенатор. Ось такий тут невеликий торговий центр, майже в самому центрі. Ось бачите Сохо і готель Сенатор, ну і магазин Сінсей. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!